Вітаю вас, шановні глядачі! Події цього тижня були доволі суперечливими. З одного боку позитивні, а з іншого дуже сумні. Інформаційного шуму цього разу було також дуже багато, тому так важливо зупинитись та проаналізувати все, що відбулося. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Це нам дуже допомагає. Тож подивимось про те, який був четвертий тиждень двадцять третього року. Соледар. Не обійшлося цього тижня і без болючих потрясінь. В командуванні Східного угруповання Зе Ес У повідомили, що наші воїни були змушені відійти від Соледару, аби зберегти життя. Речник Східного угруповання Зе Ес У Сергій Череватий повідомив, що захисники Соледару виконали своє основне завдання – не дали ворогу системно прорвати нашу оборону та зайти в тил. Відхід був виконаний на заздалегідь підготовлені рубежі, а армія супротивника виснажена та понівечена. Череватий наголошує, що окупанти втратили у боях за Соледар стільки ж людей, скільки за дві чеченські війни. При цьому рівень руйнувань у місті такий, що використовувати його як плацдарм для наступу вже просто неможливо. Тактика, яку використовували в Зе Ес У, така сама, як і в інших містах, на які занадто сильно тиснули окупанти. Наприклад, завдяки оборонцям Маріуполя армії Р Ф не вдалося захопити українську столицю та інші важливі з логістичного погляду міста. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що окупанти почали сильніше тиснути на Бахмутському та Вугледарському напрямку. Там тривають жорсткі бої. Одночасно з цим С Ш А визнає Пе Ве Ка «Вагнер» злочинною організацією, що призведе до накладання певних санкцій на всіх залучених в організацію людей. За підрахунками Вашингтону, в Україні воюють приблизно п'ятдесят тисяч вагнерівців, дев'яносто відсотків з яких є мобілізованими в'язнями. До того ж, у розвідці С Ш А повідомляють, що Вагнер зміг придбати в Північній Кореї протипіхотні ракети та постійно вербує найманців в Сербії, Сирії, Лівії та інших країнах. Все це вкупі з погрозами буквально всім, наприклад, коли Пригожин надіслав кувалду до будівлі Європарламенту, робить організацію Євгенія Пригожина та його самого терористами. Проте, як ми любимо повторювати, відповідальність знайде всіх. Та принагідно нагадуємо, що найманці Пригожина за нормами міжнародного права не є комбатантами, а отже на них не поширюються міжнародні конвенції про правила та звичаї ведення війни. Тож нехай кожен найманець подумає тричі перед тим, як ступити на нашу землю. Плата буде непомірною. Війна війною, а сварки за розкладом. Поки ворог продовжує слабшати, в тилу політичне життя починає повертатися на звичні для нашої країни рейки. Це призвело до того, що цього тижня на наших очах розгорілось чимало скандалів. двадцять першого січня видання «Дзеркало тижня» опублікувало статтю, в якій журналісти-розслідувачі звинуватили Міністерство оборони в розпилі коштів на харчування військових.
В розслідуванні йдеться про контракт на суму понад тринадцять мільярдів гривень. Компанія, з якою було підписано угоду, за даними «Дзеркала тижня», вже фігурувала у кримінальній справі, де в тендері на постачання м'яса для Державної кримінальної виконавчої служби подала підробний акт виконаних робіт. В Міноборони у відповідь на це пообіцяли провести внутрішню перевірку та назвали статтю маніпуляцією. Резніков прокоментував це, критикуючи «Дзеркало тижня» за неточність. Мовляв, вони іноді порівнювали ціну за банку продукту з ціною за кілограм. Однак все ж після цього скандалу заступник міністра оборони подав у відставку. Хай там як, але у НАБУ повідомили, що вони вели розслідування цієї справи щодо публікації в ЗМІ. Ось такі вони, кілограми яєць. Також цього тижня було затримано заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Василя Лозинського на хабарі у чотириста тисяч доларів. Згодом його звільнили з посади. До того ж відбулася хвиля звільнень в обласних державних адміністраціях та дивних перестановок. З Офісу президента звільнився Кирило Тимошенко, перший заступник голови О П. Його місце зайняв Олексій Кулеба, який був головою Київської обласної державної адміністрації. У відставку пішли голови Сумської, Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської О Д А. Заступник генерального прокурора Олексій Симоненко звільнився через скандал з його відпусткою в Іспанії під час війни. Після цього Зеленський видав указ, в якому заборонив українським посадовцям покидати країну не з державною метою, та у своєму традиційному вечірньому зверненні двадцять шостого січня повторив для тих, хто погано почув, що виїзд за кордон можливий лише з наведених в новому документі причин. Проте наказ Зеленського не завадив Миколі Тищенку зустрітися зі своїми виборцями в готелі в Таїланді. Це зі свого боку породило цілу низку яскравих мемів. Спікер парламенту Стефанчук заявив, що жодного відрядження нардеп не мав. Наступного дня Тищенка було виключено з партії «Слуга народу», а згодом із фракції. Титанічно попрацював? Нічого не скажеш. В той час речниця Єврокомісії з питань розширення та сусідства Анна Пісонеро заявила, що Є С вітає те, як в Україні ставляться до корупційних скандалів та звинувачень на адресу високопосадовців. В будь-якій системі трапляються помилки. Головне, як система реагує на них. А реакції, які ми побачили цього тижня від української влади, показують нам, що система є працездатною. Команда незалежного політолога нагадує, що ми сильніше, коли об'єднані. Тому покарання покаранням, але це все не має перерости у таку знайому для українців гоббсівську боротьбу всіх проти всіх. Мільйон доларів від Залужного. Цей тиждень насправді відзначився не лише корупційними скандалами, але й дуже правильними та зворушливими жестами. В січні головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний отримав у спадок один мільйон доларів від американця українського походження Григорія Степанця.
Залужний запевняє, що Степанець не є його кровним родичем. The New York Times розповіли про це у своїй статті про українців, які жертвують на армію під час війни. За даними видання, за минулий рік українці спрямували на потреби Зе Ес У понад двадцять два мільярди гривень. Генерал Залужний не став довго роздумувати і теж переказав кошти в повному обсязі на спецрахунок Національного банку України для збору коштів на потреби армії. Григорій Степанець, від якого Залужний отримав спадок, також пожертвував по два мільйони доларів двом українським університетам, та ще мільйон отримала армія Ізраїлю Цахалу. Деякі критики кажуть, що жест Валерія Залужного – частина побудови політичного іміджу славетного українського генерала. Але ми і так з вами розуміємо, що він в жодному разі не зміг би залишити ці кошти собі, бо це майже б стовідсотково призвело до його відставки. Free the leopards. Рамштайн вісім, що відбувся минулого тижня, на жаль, не виправдав надію українців на отримання сучасних важких танків від країн-партнерок. Цим рішенням Німеччини були обурені як громадяни, так і політики. Наприклад, польський міністр закордонних справ Рау Збігнєв заявив, що Польща має намір передати танки Україні, незалежно від рішення Німеччини. До речі, ви знали, що леопарди та Абрамси – це родичі, адже є нащадками проєкту єдиного танку НАТО? Американці та німці мали дуже різний підхід, що й призвело до створення двох різних танків зараз. Причому американські танки названі на честь генерала Крейтона Абрамса, що воював у В'єтнамі. Тоді ж як німці називають традиційно свої танки на честь котячих. Сьогодні ми вже знаємо, що Німеччина таки погодилась постачати леопарди та дозволила їх реекспорт іншим країнам. Але як же це було досягнуто? Після минулого Рамштайну в Берліні та Вільнюсі почалися протести з закликами до уряду Німеччини звільнити леопардів. На мітинги вийшли сотні людей. Спочатку їх, як це не дивно, почули не в Німеччині, а в Україні. Українські зірки почали публікувати фото та відео в одязі з принтом леопарда та гештегом Free the Leopard. Пізніше цей флешмоб підтримали звичайні громадяни цивілізованих країн. Станом на двадцять шосте січня гештег зібрав у Тіктоці загалом тринадцять мільйонів переглядів. Це незважаючи на десятки інших варіацій написання тегу, які теж зібрали немало. Додатковим фактором тиску на німецький уряд була політична танкова коаліція, в яку окрім Німеччини увійшли С Ш А, Великобританія, Фінляндія, Португалія, Іспанія, Нідерланди, Норвегія, Франція, Швеція і Канада. Крім того, С Ш А відправили в Україну свої Абрамси, навіть попри технічні проблеми, про які попереджали. Все це вкупі призвело до того, що Німеччина більше не змогла чинити опір та говорити про технічні складнощі. Україна таки отримає важкі танки, що становлять ядро майбутньої контрнаступальної операції. Завдяки системі наведення та стабілізації всі передані нам танки можуть стріляти на ходу і на дуже великій відстані, точно вражаючи ціль. Так, поки що танків не надто багато, але хаймарсів спочатку теж було всього чотири одиниці.
Факт першої передачі такої зброї насправді важливий тим, що він розблокував сам процес. Та й не тільки його. В Офісі президента повідомляють, що наступний «Рамштайн» буде авіаційним. За словами речника повітряних сил Зе Ес У, Україна отримає двадцять чотири сучасні винищувачі від західних союзників. Що таке двадцять чотири винищувачі? Це п'ятдесят хаймерсів в небі. Ось такі справи. Новий наступ окупантів. Тим часом окупанти теж готуються. двадцять сьомого січня інформаційне агентство Bloomberg випустило статтю, в якій заявляє, що Москва готується до нового наступу вже в лютому-березні цього року. Виданню про це повідомили близькі до Кремля джерела. У статті зазначається, що про ці плани вже давно знають як розвідки західних країн, так і український уряд. Є підозри, що в Кремлі настільки налякані західними танками, що хочуть захопити якомога більше територій до того, як їх нададуть Україні. Щоправда, розвідка С Ш А вважає, що армія Р Ф не здатна на великий наступ, навіть з тими трьомастами тисяч мобілізованих через брак техніки. Водночас видання пише про те, що в Кремлі навколо Володимира Путіна всі стали більш реалістичними та вважають, що хоча б утримання фронту вже буде досягненням. Але ж кремлівського диктатора цей варіант не влаштовує. Він готується до тривалого протистояння з усім НАТО. Це логічно, бо у нього не лишається жодних варіантів. Політичне оточення в Кремлі не пробачить йому поразки у війні або поступок на користь України. Водночас поразка у війні для Путіна найімовірніше буде означати смерть. Тож затягування війни – єдиний спосіб, яким він може продовжити своє життя. І він вважає, що зможе покласти заради цього і більше людей. Питання лише в тому, чи погодяться ці люди віддавати своє життя за нього. В історії Росії вже були такі випадки. І ми вважаємо, що Р Ф чекає на повторення кризи після поразки у Кримській війні у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому, коли Російська імперія на п'ятнадцять років випала із світової політики, або кризу після поразки у російсько-японській війні тисяча дев'ятсот п'ятого, коли росіянам довелося йти на значні поступки як японському імператору, так і проводити внутрішні реформи. А як вважаєте ви, чи є надія на те, що росіяни прокинуться? Напишіть про це в коментарях. Останній шанс для Кремля. Все, що ми сьогодні з вами бачимо та чуємо від західних та українських політиків, безумовно натякає на те, що скоро наступить або вже наступає вирішальний момент у цій війні. Після передачі Україні танків Трамп закликав закінчити цю, як він сказав, божевільну війну і зазначив, що це просто зробити. Щоправда, не розповів нам як. На тлі цього Держдепартамент С Ш А заявив, що може послабити санкції, якщо Кремль виведе війська з України та почне мирні переговори. Про це повідомила представниця Держдепартаменту С Ш А Вікторія Нуланд. Правда, сказала вона це у відповідь на питання сенатора Ренда Пола, який відомий закликами створити наглядовий орган для контролю за сорока мільярдами доларів, які нам передали С Ш А в травні минулого року.
Майже одночасно прес-секретарка Пентагону Сабріна Сінг заявила, що США постачатимуть Україні танки доти, доки Путін не прийме рішення закінчити цю війну. Додає оптимізму і нещодавне інтерв'ю Пітера Зейхана, американського політичного аналітика, де у розмові про те, чи була спровокована ця війна НАТО, він відповів, що росіяни просто забагато хочуть. Він переконаний, що для Росії почуття безпеки тісно пов'язане з наявністю країн-прокладок під контролем Москви, що відділяли б її від НАТО. Але для того, аби задовільнити Кремль, необхідно віддати йому не тільки Україну, але й Естонію, Латвію, Литву, Польщу, Фінляндію, Чехію, Угорщину, Словаччину, Румунію, Білорусь, Азербайджан, Вірменію, Грузію, Казахстан та інші сусідні країни. Тобто, за його словами, щоб Р Ф почувалося себе безпечно, їм потрібно окупувати населення вдвічі більше, ніж в них зараз є. А на це світ ніколи не погодиться. Отож, Р Ф необхідно переглянути свою геополітичну модель, аби вона могла існувати в сучасному світі. І для неї зараз останній шанс це зробити. Отже, цього тижня відбулися ключові події, що в майбутньому вплинуть на хід війни. Можливо, в підручниках історії саме надання нам танків назвуть запорукою нашої перемоги. Наша команда впевнена в тому, що Україна переможе. Тож не забувайте говорити один одному теплі та приємні слова. А я, як завжди, бажаємо Божого благословення, стабільного світла, тепла та води. До зустрічі за тиждень!